Ванат – гравець Жирони. Сьогодні розкажемо про все, що оточує цей перехід. Шовковський висловився про конфлікт із Ярмоленко, а також ще один новий тренер у структурі киян. Друзі, вітаю! Ви на динамівському секторі. Ну що ж, важливий день для «Динамо». Владислав Ванат переходить до Жирони. Ключовий поєдинок у боротьбі за єврокубки. Сьогодні про усе це будемо говорити, а вас тим часом попросимо підтримати наш проект. Нас вже дев'ять тисяч, і за це ми вам неймовірно вдячні. До мети у десять тисяч зовсім трішечки, тож підпишіться на канал просто зараз, ну і вподобайку до цього відео тисніть. І поїхали! Розпочинаємо, власне, з матчу проти Маккабі. Можливо, коли ви дивитеся це відео, то вже знаєте його результати і вже знаєте, в якому саме Єврокубку у цьому сезоні зіграє «Динамо». Ми ж поки давайте поговоримо про те, що оточує цей поєдинок. І розпочнемо з найголовнішого – кадрових проблем, адже без них, на жаль, не обійшлося. На передматчевій прес-конференції Олександр Шовковський заявив, що динамівцям не допоможуть у найближчому матчі двоє виконавців. І якщо Анхель Торрес, який отримав травму, не надто важлива бойова одиниця, то відсутність Владислава Ваната – це вже серйозна втрата. Чому не буде грати Ванат, ми з вами поговоримо пізніше. Окрім того, головний тренер, який прийшов на прес-конференцію з Андрієм Ярмоленко, прокоментував чутки про їх нібито конфлікт наступними словами.
Команда перебуває на зборах другий місяць, і в команді завжди відбуваються якісь події. Але щоб приділяти їм таку увагу і зробити якісь а, катастрофічні висновки з цього, це ну, вже іноді не налазить ні, яку, ні на яку голову. Якби якісь були моменти, я думаю, ви б не побачили Андрія в стартовому складі в минулому матчі. Це теж треба розуміти. Тому ми так подивилися на цю всю ситуацію, ну, посміхнулися іноді.
Ну а після цього команда провела передматчеве тренування і загалом в бойовому настрої та з готовністю взяти реванш підходить до майбутнього протистояння. Нагадаємо, що стартовий свисток прозвучить о двадцять першій нуль нуль, у прямій трансляції гру покаже телеканал два плюс два та Київстар ТБ. Перед тим, як перейти до теми Ваната, давайте поговоримо про ще одну не менш важливу, адже в таборі «Динамо» знову з'явиться новий тренер і ім'я доволі гучне. За даними блогера Ігоря Бурбаса, працювати до Києва приїде колишній основний асистент Зінедіна Зідана Давид Беттоні. За свідченням джерела, цей тренер вже був присутній на трибунах арени Люблін під час вчорашнього тренування киян. Відвідає він безпосередньо і сам поєдинок проти Маккабі. У таборі «Динамо», як очікується, він буде виконувати роль консультанта. Нагадаємо, Беттоні разом із Зіданом у золоті часи Реала тричі виграв Лігу чемпіонів, після чого розпочав сольну кар'єру, але там без гучних посад. Працював він до цього у швейцарському Сіоні та клубі Африкан з Туніса.
Ну а далі, звичайно, до Владислава Ваната. На момент запису цього відео його перехід до Жирони ще офіційно не підтверджений, але, можливо, коли ви дивитеся цю роботу, то вже побачили фото українського нападника в футболці, власне, іспанського клубу. Давайте поговоримо про все, що оточує цей трансфер, суми, контракт та усі деталі. Отож, найбільше інформації щодо майбутнього переходу дає каталонський журналіст Ніл Сола, який ледь не у лайв режимі висвітлює усе найбільш актуальне, що стосується цієї угоди. Отож, за його даними, Жирона та Динамо після тривалих перемовин узгодили перехід, який буде вартувати від п'ятнадцяти до сімнадцяти мільйонів плюс бонуси. Також відомо, що українець підпише контракт терміном на п'ять років, втім його особисті умови до кінця поки що не узгоджені. За даними Динамо Київ Інсайт, іспанці справді починали перемовини із позначки у дев'ять мільйонів, але Суркіс їх швидко відхилив, посилаючись на клаусулу, де стоїть цифра двадцять. Втім, у переговорний процес підключився агент Пере Гвардіола. Так, він брат наставника Ман-Сіті та один із представників Сіті Футбол Груп, у який входить Жирона. Власне, він допоміг узгодити цей трансфер на позначці п'ятнадцять мільйонів та двадцять відсотків від майбутнього перепродажу. Сторони наразі не можуть узгодити лише одне питання – це графік виплат. У той час, як Динамо хоче отримати кошти в два етапи за схемою вісім плюс сім мільйонів, Жирона пропонує розбити цю суму на три платежі по п'ять мільйонів. Втім, навряд це стане серйозним каменем спотикання. Ну і власне щодо відсутності Ваната у заявці на матч Ліги Європи, він загалом у складі Динамо більше не гратиме, тож можемо зафіксувати, що останній його виступ у футболці киян стався минулого четверга. Рішення не задіювати його у поєдинку з Маккабі є компромісним і все для того, аби уберегти гравця від можливої травми. Тож можна сміливо запускати зворотній відлік до того моменту, коли ми побачимо ще одного українця у футболці Жирони. Ну і додамо також, що за даними каналу Інсайд від Пасічника, відхід Ваната з Динамо не останній літній трансфер команди на вихід. Тож можете написати у коментарях, хто ще, на вашу думку, поїде з Динамо. Ну а таким, друзі, був наш сьогоднішній випуск. Для того, аби ви не пропускали наші наступні зустрічі на динамівському секторі, просто зараз на нього підписуйтесь і вподобайку до цього відео тицяйте. Дякую, що були з нами. Бажаємо Динамо, звичайно, перемоги та виходу у Лігу Європи. Ну і скоро побачимось.